Я Том, експерт з маркетингу аватарок Guys Teknoti Email. Teknoti.email B два B реклама – це система цифрової реклами, розроблена спеціально для вас. Ця система допоможе вам ефективно та цілеспрямовано розміщувати пропозиції та встановлювати нові ділові контакти. Завдяки великій базі даних Teknoti.email ви зможете вийти на мережеві продовольчі магазини та продавати на регіональному, національному та міжнародному рівнях з акцентом на палетовану продукцію. Teknoti.email – це не торгова платформа, а інтелектуальне рекламне агентство, яке надає платформу для професійної презентації ваших продуктів і пропонує ваші бренди вашим цільовим клієнтам у видимий і структурований спосіб. Система орієнтована на вас як виробника, який має прямі контакти з ринками напоїв, роздрібними продавцями продуктів харчування, делікатесів, службами доставки їжі, супермаркетами, оптовими продавцями продуктів харчування, роздрібними продавцями фруктів і овочів, виробниками продуктів харчування, кондитерськими магазинами, спеціалізованими роздрібними продавцями пакувальних матеріалів, магазинами здорового харчування, азіатськими магазинами, дисконтними магазинами, продуктовими магазинами, магазинами органічних продуктів харчування та місцевими постачальниками. Teknoti також створює індивідуальні відеоролики за допомогою штучного інтелекту, які красиво описують вашу продукцію більш ніж п'ятдесятьма мовами і полегшують її просування на ринку. Кожна мова замовляється індивідуально і налаштовується таким чином, щоб інформація про ваш продукт була доставлена саме туди, де вона потрібна. Teknoti.email пов'язує покупців безпосередньо з вашими пропозиціями, щоб вийти на правильні ринки у структурований, професійний та ефективний спосіб. Teknoti.email допомагає вам, як виробнику, заощадити дорогоцінний час, витрати і зусилля за допомогою сучасної цифрової системи, спеціально розробленої для маркетингу продукції в секторі бі два бі. Використовуючи нашу ліцензовану базу даних, Teknoti.email створює для вас високоякісні відеоролики або шаблони листів з професійними зображеннями, відповідною музикою та сучасними аватарами зі штучним інтелектом. Таким чином, ваша продукція буде представлена в привабливому, юридично грамотному і багатофункціональному вигляді, а нові ділові контакти для оптових продажів будуть безпосередньо застосовані. Teknoti.email пропонує вам, як виробнику, цільову спеціальну пропозицію від вас щотижня або щомісяця. Ми надсилаємо ваші пропозиції палет за допомогою професійних електронних розесилок національним та міжнародним клієнтам з різних галузей промисловості. Прямий контакт з клієнтом відбувається через ваш власний номер телефону, адресу електронної пошти або вебсайт. Це означає, що вся комунікація та обробка залишається у ваших руках. Teknoti.email гарантує, що ваші пропозиції досягнуть потрібних клієнтів в потрібний час, чітко, ефективно і наочно. Teknoti.email, ваше інноваційне рекламне агентство, підтримує вас за допомогою цифрового маркетингу, необхідного вам як виробнику. На національному та міжнародному рівнях, чітко, ефективно та результативно.
Якщо у вас виникли запитання, звертайтеся до Teknoti email за адресою info teknoti крапка com.